Вітаю у колі спорту, де ми разом радіємо успіхам і разом переживаємо поразки, щоразу наполегливо збираючи сили для нових спроб досягти перемоги. Так ми живемо, приймаємо виклики, долаємо перешкоди і захоплюємося тими, хто робить це на найвищому спортивному рівні. У нашому колі лід і полум'я, швидкість і політ, а також інші величини і стихії, що створюють характер сучасного спорту. Герцог Сассекський та його дружина поруч із українцями під час змагань ігор нескорених у німецькому Дюссельдорфі. Британський принц Гаррі – засновник всесвітніх мультиспортивних змагань серед військовослужбовців та ветеранів, що зазнали поранень і травм. Підтримав усіх учасників, але особливу увагу виявив до українців. Зокрема, до парамедикині Юлії Паєвської, легендарної Тайри, яку назвав справжнім втіленням духу України та усіх нескорених. Принц підкреслив, що не зустрічав когось настільки відважного та стійкого, як пані Юлія. Тайра змагалась у кількох видах та відзначилась здобутками, які мають значно більшу вагу, ніж просто спортивні нагороди. Українську збірну склали військові й волонтери Збройних сил, Нацгвардії, Національної поліції та добровольчих батальйонів. Серед них ті, хто зазнав поранень уже під час повномасштабної агресії Росії проти України. Лідером серед українців, що здобули медалі, став військовий Зе Се У Назар Вознюк. А загалом збірна України виборола тридцять чотири нагороди – дванадцять золотих, чотирнадцять срібних і вісім бронзових. Це найкращий результат українців за час участі у чотирьох іграх нескорених. І усі, хто змагався, для нас є абсолютними переможцями. Вересневі колективні звитяги українського тенісу є певним чином сенсаційними, а ще дуже очікуваними. Свій дев'ятий титул жіночої тенісної асоціації здобула Надія Кіченок. Разом із німкеною Анною Леною Фрідзам вона виграла турнір пар в японській Осаці. Хоч успіхи жінок завжди згадують першими, перемога чоловіків є насправді знаковою. Збірна України зробила це у Кубку Девіса, де виборола право виступити у кваліфікації фінального турніру.
Колумбійців вважали фаворитами на хардових кортах грузинського Каспі, але команда Ореста Терещука показала майстерність не лише на майданчику, а й у стратегії протистояння. Поставивши на перевагу за рахунок особистих зустрічей, українці досягли мети завдяки двом перемогам Олексія Крутих і вирішальній грі на користь Владислава Орлова. Наступного року збірна України гратиме у відборі до елітного етапу командного чемпіонату світу, яким є Кубок Девіса. У відбірних турнірах європейського і світового чемпіонатів доля національної футбольної збірної України – це перемога. Але краса цих слів завжди має свою ціну, умови і великі вимоги. Цього року команда Сергія Реброва знову має вигравати в усіх матчах відбору, які у неї попереду. І це основна умова для цілком можливого успіху на шляху до Євро двадцять двадцять чотири. Як то кажуть, так не вперше, бо не програти у надважливому матчі збірній Італії українцям знову не вдалося.
Мілан – економічний, культурний, спортивний центр Італії та одна з всесвітніх столиць краси і моди, став містом гордості, але в той же час і розпачу для українського футболу. Найкращі гравці нашої країни на чолі з Сергієм Ребровим виступили гідно, але підсумок матчу став радісним та обнадійливим лише для збірної Італії.
Я бачив, як італійці підтримували Україну. Ми дуже вдячні особисто на початку гри, гри, але така атмосфера, вона дуже допомагає володарям поля. І я вважаю, що цей Сан-Сіро тут сьогодні дуже допоміг збірної Італії.
Матч проти італійців розвивався не за попереднім планом Реброва, який розраховував стримувати логічний стартовий тиск господарів поля. Саме тоді прикро помилився Георгій Судаков, який потім пояснював падіння і втрату м'яча неправильним вибором бутсів. Фратезі, один з гравців міланського «Інтера» у складі збірної Італії, відкрив рахунок, а другий точний удар Давіде став дуже суттєвою проблемою для української команди, хоч вона не припинила боротися.
Я вважаю, італійці не здивували, вони намагались грати дуже інтенсивно з першої хвилини. Швидкий м'яч допоміг італійцям. Так, вони створювали моменти, але я вдячний хлопцям, що вони повернулись до гри.
Ще до перерви завдяки голу Андрія Ярмоленка з'явились шанси уникнути поразки, а в самого Андрія мотивація перевершити бомбардирський рекорд Андрія Шевченка у збірній. До нового рекорду ще три м'ячі, бо ані Ярмоленко, ані хтось інший з українців не зміг знову пробити воротаря Італії Донаруму. один два – поразка від чинного чемпіона континенту, яка суттєво впливає на турнірне становище збірної України, але залишає шанси на вихід до фінальної частини Євро.
У другому таймі мали декілька моментів, щоб зрівняти рахунок. Але я ще раз я подякував хлопцям. Дуже важко грати через два дні після дуже важкої гри проти збірної Англії. Там дійсно Італія, вона грала дуже інтенсивно, і ми деколи не, не встигали за тим, за цим ритмом.
Ця інтенсивність, яку побачив, відчув і багаторазово відзначав головний тренер, і стала запорукою успішних дій Італії проти України. Однак впродовж вересневого ігрового циклу команда Реброва, можливо, здобула свій максимум. Навіть одне очко у двох протистояннях з фаворитами групи можна вважати прийнятним результатом, бо він не скасовує інтригу і боротьбу.
Якби кожного із нас запитали, чи були би ми задоволені одним заліковим балом, тим паче матч проти італійців проходив на виїзді, напевно, багато хто відповів би, що так. Але очевидно, що після нічиєї із командою Гарета Саутгейта в стані ейфорії багато хто сприйняв результат матчу проти Італії у Мілані як повний провал. Але давайте не будемо забувати і про історичну статистику виступів нашої збірної проти Скуадри Адзурі, і про такий історичний факт, що нам традиційно не вдаються другі матчі у Спарці. Напевно, з огляду на це не потрібно особливо посипати голову попелом. Зрозуміло, що все вирішуватиметься в останньому турі.
Україна третя у групі, але по сім очок мають одразу три збірні. При цьому Італія зіграла на один матч менше. Попереду в українців дві зустрічі у жовтні проти Північної Македонії та Мальти і кульмінація євровідбору у листопаді проти збірної Італії.
Дуже багато нового, цікавого і перспективного у житті та грі футболісток національної збірної. Новий сезон, що триває, новий міжнародний турнір, що незабаром розпочнеться, і новий тренер, який поки що працює як виконувач обов'язків. Багато інформації, багато уваги до деталей і особистостей, тому дивіться про головне.
Новий турнір УЄФА – це великий крок вперед для розвитку жіночого футболу. Ліга націй – змагання, яке вже добре знайоме для чоловіків, але є новим викликом для жіночих національних збірних. Українська команда вже разом і вже в передчутті старту змагань.
Гадаю, що це чудовий турнір і це тішить душу, тому що товариські матчі – це товариські, а такі зустрічі, вони надають досвіду і ми рухаємося вперед, чому б ні? Це дуже цікавий турнір і дає набагато більше шансів пройти далі, якщо десь ти помилився. А готуємось, як завжди, на позитиві, з великою відповідальністю, тому що збірна для мене – це висока відповідальність, і Там треба досягати результату для своєї країни.
У новий турнір із новим тренером. Наприкінці літа завершилась дія контракту з національною командою в іспанського фахівця Луїса Кортеса. Утім, заміна є гідною. Жіночу збірну України до старту в Лізі націй готує Володимир П'ятенко, тренер з сучасним баченням футболу.
Зовсім все по-іншому, тут зовсім все по-новітньому, дисципліна, це, це мені дуже подобається, і я рахую, що він дуже досвідчений тренер, і е, не можна судити навіть по тому, що в нього є ліцензія ПРО, і це не просто так. Е, я рахую, що він, з ним можна досягнути високих результатів. Працювати з ним – це в насолоду, тому в нього сучасні погляди, і це рідкість. Я рахую, що це великий плюс для збірної.
Оновлений тренерський штаб радо запросив до лав національної команди нових футболісток. Свої перші матчі у збірні можуть провести Яна Котик, Ірина Майбородіна та Вікторія Головач. А такі гравчині, як Натія Панцулая, готові допомогти дебютантам якомога швидше адаптуватися у збірній. Але від посвяти ніхто не втече.
У нас є такі міні-традиції, буває, дівчата співають, також можуть задіяти якісь танці. Це вже від фантазії дівчат. Ми, в свою чергу, можемо їм підсказати, як це відбувається. Як гравців національної збірної ми маємо максимально допомогти новим гравцям адаптуватися, щоб вони відчували себе комфортно і не відчували себе, немов вони не в команді. А з першого дня розуміли, що вони є однією тієї важливої частинки під назвою Національна збірна України. Нові люди збірні – це завжди, я рахую, це добре, адже кожен тренер має своє бачення і це нормально. Кожен тренер знає, як він має діяти і які гравці для нього потрібні.
Домашній поєдинок у вересні українки проведуть у Польщі. Першим суперником стане збірна Сербії, а матч відбудеться двадцять другого вересня в містечку Старогард-Гданський.
Я знаю точно, що ця команда, яка бореться до останнього, тому не буде легко. Ні одна збірна зараз не є такою командою, яку можна легко обіграти.
Після Сербії на українок ще чекатиме протистояння з Польщею двадцять шостого вересня. Також у цій групі дивізіону Б збірна Греції, з якою зустріч вже у жовтні. До елітного дивізіону вийдуть переможці груп, а друга позиція у квартеті дозволить поборотися за потрапляння до еліти завдяки успіху у плей-офф.
шістнадцятирічний український стрибун у воду Кірілл Болюх став номінантом премії «Найкращий юний спортсмен Європи у літніх видах». Переможець і призер змагань найвищого рівня серед п'яти претендентів на успіх. Голосування відбудеться шостого жовтня.
Мені дуже приємно, що я увійшов у п'ятірку фіналістів премії Норовського. І тепер щасливий, що буду представляти Україну на цій престижній премії. Звісно, кожне визнання – це заслуга всієї моєї команди, всіх тренерів, які зі мною працюють. Наступний рік буде дуже важливим для кожного спортсмена, і потрапити на Олімпійські ігри було моєю дитячою мрією. Я вже зі своїм напарником по синхрону Олексієм Середою здобув ліцензію.
І тепер будемо прагнути привезти додому олімпійську медаль.
Президент Федерації хокею України Георгій Зубко – справжня людина кола спорту. Активна, щира, емоційна, захоплена справою та її результатами. Повномасштабна війна вразила і серце, і душу українського спорту. Хокей – не виключення. Національній федерації вдалося зберегти життя популярної гри в Україні і зробити хокей одним із символів стійкості, сміливості, віри у перемогу і відродження. У час початку нового національного сезону Георгій Зубко – мій співрозмовник. У федерації вже є досвід проведення чемпіонату в умовах війни. Власне, що нового у цьому сезоні і які, можливо, труднощі були із проведенням чемпіонату, із підготовкою до чемпіонату?
Дійсно, ми розпочинаємо другий сезон під час війни. Ті, хто, ну, наприклад, таких людей дуже мало, але ті, хто запитують мене, як так, як складно готуватись до хокейного сезону під час війни, я кажу, ні, зовсім вже не складно, бо ми провели минулий сезон, де в нас було три дні на підготовку. А зараз ми спокійно, системно, маючи величезний досвід минулого року, ось беремо вже всі, е, ну, весь той досвід, який пов'язаний з сиренами, з відсутністю льоду, з відсутністю гравців, да, і, і все це можна стабілізувати.
Що нового, власне, нас чекає? Є нові команди у сезоні, яким буде формат, можливо, зміниться щось у плей-офф?
З'являються нові команди. Ну, от буде грати Київ Кепіталс, буде грати Тризуб. З'являються нові локації. Палац спорту в Одесі. Я вважаю, що це результат великої роботи місцевої влади, от, команди федерації, херсонської влади, клубу «Херсон», от, і взагалі всіх, хто не байдужий. Палац спорту в Одесі, я думаю, це дуже гарне місце для хокею. Вінниця, яка, на мій погляд, заслужила своє право грати в національному чемпіонаті. В минулого року Вінниця, Вінниця була тренувальною ареною для, для харківських берсерків. От, грали вони в Кременчузі. От, арена готується, місцева влада стала е, абсолютним партнером хокею і, і прихистком для дуже багатьох хокеїстів, їх родин. Пройшли зміни, наприклад, в регламенті з точки зору, е, що матчі пройдуть, не буде спарених матчів. Да, відповідно, ми будемо грати по два матчі на тиждень. Фактично, це додасть динаміці чемпіонату.
От. Всі матчі плей-офф будуть до чотирьох перемог. Інтрига, чесна боротьба і конкуренція – це базові речі спорту. Відповідно, я впевнений, що в цьому сезоні конкуренція буде ще більше. Я впевнений, що буде покращений рівень гри. І я дуже сподіваюся, що цей сезон буде останнім сезоном під час війни.
Чи є взагалі зараз ймовірність повернення команд із Донеччини, із областей, які наразі окуповані, або ж прифронтових областей? Чи про це мова не йде на даний момент?
На даний момент мова не йде ні про Донецьку область, ні про Луганську область. А ось. Тому в цьому сезоні ми побачимо шість команд. Да, три команди, які будуть базуватися в Києві. Традиційно Кременчук, Херсон переїжджає до сусідньої Одеси і Харківські Берсерки Вінниці. Е, східних регіонів, на жаль, на жаль, таких не буде Дніпра, не буде Донецька. Е, відповідно, ну, Донецької області, міста Дніпра. Але це не зупиняє інші процеси розвитку в східних регіонах. Ми говоримо про те, що е, про набори дітей, про підготовку до запуску нової арени в Запоріжжі.
Збірна України провела дуже достойні ігри, але, на жаль, не змогла покращитись, підвищитись у класі. Чи були думки зміни тренерського штабу, чи ви довіряєте повністю цьому тренерському штабу, який є на даний момент?
Завдання не було виконано. Тому я маю пропозиції до Ради Федерації стосовно модернізації штабу національної команди. Ми розглядаємо питання певних кадрових змін в збірній національній. От. Ми розглядаємо так само зміни кадрові в Ю двадцять. От. В Ю вісімнадцять це була єдина команда, яка виконала завдання залишитись в групі один А. Для всіх інших було завдання виходити з групи один Б. Тому, тому відповідно до виконання і невиконання завдань, все дуже просто.
Ви бачите іноземного спеціаліста або ж вітчизняного спеціаліста?
Штаби національних збірних будуть очолювати виключно українські фахівці. На щастя, ми маємо гідних людей. От. І ми маємо з кого обрати в кожну збірну.
Щодо жіночого хокею, чи буде жіночий чемпіонат України, і якщо буде, то скільки команд професійних існує на даний момент і буде брати участь?
Жіночий хокей, я хочу сказати і підкреслити, що федерація жодним чином не відкладає жіночий хокей, не перестає їм займатися. Ми хочемо і ми будемо робити жіночий хокей в Україні.
Е, жіноча збірна приймала участь. Були збори. Багато дівчат вимушено виїхали, залишились за кордоном. Я знаю, що три команди сьогодні готуються в Україні. Україна буде приймати участь в чемпіонаті світу в своїй, в своїй категорії. І, і ми будемо ставити завдання по, е, по виходу, по виходу з цієї групи.
Що вас найбільше вразило за період повномасштабного вторгнення?
Мене вразила сміливість дівчат, яка була іноді набагато більша і сильніша, ніж хлопців. А от я ніколи не сумнівався в своїй країні. А от, і тому віра е, в такий національний супротив. Е, це була моя, ну, якби моє бажання і надія, яке, яка сталася. Ми виявились всі набагато сильніші, от, ніж хтось думав.
Якою буде Україна після перемоги?
Я носій оптимістичного сценарію. Україна буде суперсильною державою. От, за всіма показниками. Буде сформований образ нового українця в світі. Коли хтось буде говорити «українець», він буде мати портрет сучасної, англомовної, технологічної, порядної людини. Новий образ українця. Це, це наша спільна задача.
Звісно, коло спорту у вересні – це уважний свідок і великий шанувальник футбольних подій, який вже було чимало, а стане ще більше. До нас прийдуть клубні турніри усіх ліг від УЄФА та інші цікаві поєдинки. Буде багато боротьби і ще більше емоцій, переважно радісних, я у цьому переконана. Так само, як і у нашій наступній зустрічі у великому колі спільної пристрасті – колі спорту.